Чирик-чирик, народ. Карта Палаючі піски. Я граю на псевдо МБ ІС-7. На дідах. <clears throat> Шлях до трьох відміток. Вже якби трохи вже пограв. І нарешті якийсь то путєвий бій получився. Ну, як завжди. Вперед не рашим, а моя команда просто от, ну, сидить і тупить. Сидить і тупить. От в таких моментах треба сейвити ХП і <clears throat> трохи думати головою. Трохи. Тут поїхав на важкий фланг, так, так і так, і так зрозуміло. <clears throat> Думав зліва просвітити, бо там завжди хтось заїжджає. А тут і зліва, і справа. Танчик. Дав шот концепту. Концепт якби імба, але він щось. Ну, якби не я тут, він би на easy би виграли цей фланг. Но. Добре, хоч я тут розумний. І що ми тут бачимо? Кайф. <clears throat> Хоч трошки кайфа. Це взагалі на ІС-7, це взагалі велика рідкість. Перший раз я, походу, на концепті 1Б БК взірвав. Тут я заїжджаю, якось я думав, у мене броня є. А він мене просто шістьма вистрілами пробиває. <clears throat> Тут я поняв, ага, понятно. КД вроді би у мене швидше, ніж у нього. Думаю, ні, не буду я чекати. А від'їду грамотно. Щоб він не бачив моє НЛД. Ну, звісно, це крінж. Шістьма снарядами цими, де разброс купності не особо багато. І якби це не зовсім впритик, він не пробив. Ну, все нормально. У противників таке нормально. Це норма. Що, один шот я зробив, десятки 251 є. І що ви думаєте? Я даю шот, я звожусь. Угу. Отак от. Гра каже, а ні-ні-ні. Тобі треба з кожи вилізати, просто щоб щось тут виграти і щось отримати, якусь медальку хорошу. <clears throat> Тут я думаю, ага. Вони вдвоєм мене цілять. Окей, поняв, назад. Зря биканув. Мої ж справа, як ви бачите, вони туплять. Вони почекали, поки вони до мене відстріляються, аж потім вони вийдуть. Ну, союзники, що тут казати. Тут у мене дуелька з цим Атласом. Благо він хоча б уже тільки один снаряд попав, а не 6. І тут. <clears throat> Ні йому не зайде, як то кажуть, ні йому, ні мені. Окей, мене це влаштовує. Нажимаю адреналін, і я розумію, що треба до нього вкатуватись.
<clears throat> 505, кайф. І думаю, зараз я його заберу. Ну, 472, це таке. Думав, що він мене хоча б цей, хоч щось танканув, але тут то було. І що, 3 хп, звісно. Я на нього в повний ход даю, він стоїть біля стіни. І що? У мене гусня ламається, а я йому навіть 3 хп не забираю. Ну, забираю тут фугасом. Крінж, крінж. Тут забираю ще один шот десятки, благо, повезло. І розумію, що Вікер ще може мені проблем тут наставити. Ну, просто з'їхати, вбити мене і виграти катку. З моїми то лабатрясами, які з респи ніяк не можуть виїхати, то тільки так і можуть. Тут він получає шот, він получає ще один шот. Бідолага. І тут я його забираю. Вже чуть-чуть звожуся, акуратно, бо думаю, ну його в баню. Да, опасненько, опасненько. Поки 3998, 4 фра, і тут думаю, надо забирати. Зразу же заряджаю голду. Не спішу. І ура, забираю п'ятий фраг. Гриль фуловий приїхав. О, проснувся, що можна поїхати вперед на фуловому грилю. Да ти що, який молодець. Не встиг забрати фраг в кінці. Куніца. Ну і таке. Нарешті хоча б одна нормальна катка на цьому не до танку. Потім ще вийде нарізка з мощнішою цією пушкою, яка повсюди попадає. Ну, ви один раз бачили. Відтоді мастер воїна, Бредлі Волтерс і так далі. 1464. Цьому дали репорт щось. 49%, ну все понятно, от мій танк. Гріль, який під кінець прийшов, Мурат, ну кайф, з такими тільки от вигравати можна. Тут два атласа теж не особо, ну таке. І, якщо що, ставте лайки, підписуйтесь. Чус.